Це перша індивідуальна гра чемпіонату області з гри бочча серед спортсменів з порушеннями опорно-рухового апарату. Синіми м'ячами грає рівнянка Світлана Покальчук. У дівчини дитячий церебральний параліч і через це в неї працює лише ліва рука, пояснює мама Валентина, яка підтримує доньку з глядацької зали.
Сегодня всю ночь, между нами говоря, не спала.
Сьогодні, між нами кажучи, усю ніч не спала. Хвилювалася, щоб виграти, а вже як вийде. Добре, що у нас є такий тренер, який віддає всю душу нашим дітям. Вони з такою охотою і такі щасливі сюди їдуть, що вам не передати.
Суперник Світлани – Роман Тимошицький. Хлопець представляє команду «Ісарн», у складі якої на змагання приїхали шість спортсменів.
Знаєте, одне діло тренуватися вдома, а друге діло змагання. Це для них, для декого перші кроки, хай роблять. Це ж для них створений і цей Інваспорт, і наш клуб.
Переможцем цієї гри стає Світлана Покальчук.
вісім три.
Тобто ти,
Вона перемогла, ця дівчинка. Я, прої...
ну, як,
Я проіграв.
як думаєш, чому не вдалося? Що щось не так пішло?
Може, щось, ну, перенервувався. Життя продовжується, треба старатися, треба йти далі, не здаватися.
Загалом у чемпіонаті області з боччі бере участь двадцять один спортсмен. Суть гри – максимально наблизити м'ячі свого кольору до білого, який називається джекболом. Ця гра добре підходить для людей з порушеннями опорно-рухового апарату, розповідає головна суддя змагань Олена Гончарук.
Бачу нові обличчя. Взагалі дуже тішить, тому що розпочинався цей вид спорту бочча саме з Рівного, а потім потихеньку почали долучатися і райони. Це дуже тішить.
З огляду на карантинні обмеження учасників розподілили на групи, щоб мінімізувати контакт між ними, пояснює Олена Гончарук.
У нас два корти. На першому корті гратимуть спортсмени Б Ц один, на другому корті гратимуть спортсмени Б Ц два. В класі Б Ц один у нас грають спортсмени, які мають важкі порушення і яким для того, щоб грати гру, потрібен асистент. Для того, щоб розвернути візок, подати м'яч. Б Ц два – це теж люди з порушенням опорно-рухового апарату, але більш самостійні, які можуть самостійно пересуватися на візках і самостійно брати м'яч.
Змагання з гри бочча триватимуть два дні і в підсумку визначать шість спортсменів, які наприкінці квітня поїдуть на чемпіонат України. Валентина Гордич, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.